Всім привіт! Сьогодні вирішив зробити такий дуже цікаву таку штучку. От. Зачитати повністю вірш «Любіть Україну» і передати всім моїм рідним, всім, хто мене знає, щоб кожен зробив так і переслав іншому, і кожен, щоб пересилав далі, щоб всі зачитали цей вірш, щоб всі згадали його. От. Дуже потужний вірш, дуже гарний. Я рахую, що, напевно, один із найкращих, який мають знати всі дітки, вчити його із самого маличку. От. Він потужний, дуже, дуже класний вірш. Отож почнемо. Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу, і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серці ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні, у кожній удумі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках і дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і хмарах отих пурпурових, грому канонад, що розвіяли в прах чужинці в зелених мундирах. Багнетом щодні пробиває нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів чужих, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Отак от. Я передаю всім, щоб точно так само кожен зняв відео в доказ на те, що кохає Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.